Всім привіт! Мене звати Настасія, ви на моєму каналі Дій, твори, живи. І сьогодні я б хотіла підняти дуже таку важливу тему, а саме, як правильно формулювати наші бажання. Тому що навіть самі невинні бажання можуть бути дуже небезпечними. Тому, якщо вам цікаво, то дивіться далі. Напевно, всі ви чули такий вислів, що бійтесь своїх бажань, вони мають властивість збуватися. І дійсно, я, переглядаючи багато відео, читаючи багато коментарів, бачу таку історію, що дуже багато людей кажуть про те, що їх бажання здійснилися не зовсім так, як би вони хотіли. І проблема тут тільки в тому, що люди не вміють правильно формулювати свої бажання. І в сьогоднішньому відео я розповім, як правильно формулювати бажання, щоб вони були максимально безпечними для вас і щоб вони дійсно привносили в ваше життя тільки гармонію, щастя. Отже, варто зазначити той факт, що Всесвіт чує наші бажання буквально. Тому дуже важливо правильно їх сформулювати. Я впевнена, що більшість із вас формулюють бажання таким чином. Я хочу заробляти в місяць, наприклад, $1000. Я хочу важити 55 кілограмів. Я хочу вийти заміж за чоловіка. Я хочу жити у власному будинку. Можу сказати одразу, це формулювання вкрай невірне. Тому що, як я вже і сказала, Всесвіт розуміє наші бажання буквально, і він може привести вас до цього результату дуже швидко, найкоротшим шляхом, але, на жаль, не тим, яким би ви хотіли, а саме щасливим, гармонійним у любові. Тому що, наприклад, коли ви формулюєте так бажання, наприклад, я хочу важити 55 кілограмів, ви повинні зрозуміти, що ви можете схуднути або дійти до тієї точки ваги, наприклад, через стрес, через депресію, через хворобу, через виснаження. І ви дійдете до цієї бажаної ваги дуже-дуже швидко. Тому краще формулювати своє бажання: я маю здорове, спортивне, атлетичне, струнке, гарне, сексуальне тіло. Правда, так звучить вже набагато, набагато краще. Або ж ви кажете, я хочу заробляти $1000 в місяць. Ви будете заробляти цю $1000 в місяць, але ви будете вкалувати, ви будете виснажені, ви заробите собі купу хвороб, ви не будете бачити своєї сім'ї, і ви вже будете не раді тій тисячі доларів у місяць. Краще формулювати своє бажання стосовно фінансів так. Я фінансово незалежна людина, я отримую гроші у легкості, гроші приходять до мене кожен день. Мій дохід росте гармонійно і я отримую гроші у задоволення. Або якщо ми говоримо про відносини, наприклад, я виходжу заміж за чоловіка. В такому випадку дійсно ви вийдете заміж за чоловіка, але цей чоловік може бути не дуже хорошою людиною, не повністю вас влаштовувати, ваші стосунки можуть не повністю вас влаштовувати або взагалі не влаштовувати. Тому краще формулювати таке бажання так: я у гармонійних та люблячих стосунків з надійним і вірним мені партнером. Наприклад, ось так от. Або ви формулюєте бажання «я відома» або «я хочу бути відомою». Ви можете стати відомою, але через, наприклад, якийсь скандал або якусь нехорошу ситуацію у вашому житті. Краще формулювати своє бажання так. Моя діяльність приносить мені визнання і радість. Я реалізуюсь через свою творчість. Або, наприклад, ви хочете жити у власній квартирі або будинку. І якщо ви будете формулювати своє бажання просто «я хочу будинок» або «я маю будинок», це бажання може у вас здійснитися, але, наприклад, ви можете отримати нерухомість через спадок, пройшовши через дуже болючу втрату. Тому краще формулювати це бажання так, що я самостійно придбала собі гарний, затишний, комфортабельний будинок і описати, який саме ви хочете будинок. Тому що також можуть виникнути такі ситуації, що ви придбаєте будинок, але це буде будинок, який не буде відповідати всім вашим вимогам. Тому краще прописувати, наприклад, що це буде новий, комфортабельний, зручний будинок. Це стосується також і всіх інших матеріальних благ, матеріальних бажань, які ви хочете притягнути у своє життя. Підводячи підсумок цього відео і головний взагалі меседж цього відео полягає у тому, що завжди прописуйте і продумайте свої бажання, додаючи туди якість життя, ту емоцію, яку ви хочете отримати від цього бажання, від отримання цього бажання, а також від процесу отримання цього бажання, і легкість, що ваше бажання приходить до вас легко, в гармонії і в любові. Зрозумійте, що цифри і факти можна отримати в своєму житті будь-якою ціною, але ж насправді ми цього не хочемо. Ми хочемо жити у гармонії, у любові, щасливо і в здоров'ї. Тому важливо ретельно продумувати свої бажання, прописувати їх, якщо ви це робите. І відповідально відноситися до своїх бажань, тому що дуже багато людей відноситься до цього фактору безвідповідально. А як кажуть, наші бажання мають властивості здійснюватися. Також пам'ятайте, що ваші слова – це інструкція для Всесвіту і для вашої підсвідомості. Тому формулюйте свої бажання таким чином, щоб вони до вас приходили у легкості і щасті і в любові. Саме від цього буде залежати, якою дорогою прийде до вас бажане. Пам'ятайте також і те, що за кожним нашим бажанням стоїть та емоція, яку ми хочемо отримати. Тому що ми не хочемо отримати там сам по собі будинок, або якийсь рівень доходу, або автомобіль, або відносини з кимось. Так?
по сухому факту. Тому дуже важливо продумувати і прописувати саме ту емоцію, яку ви хочете отримати від свого бажання. Отже, це саме та інформація, котру я хотіла до вас донести. Будьте відповідальні до своїх бажань. В наступному відео я розповім вам саме про алгоритм створення, формулювання ваших бажань. Це буде алгоритми на всі сфери нашого життя. Також ви можете під цим роликом писати свої запити, якщо ви не знайшли відповіді на своє бажання. Я цю всю інформацію зберу і розповім про це у наступному відео. Там буде дуже ключові моменти формулювання ваших бажань. Там буде інструкція і алгоритм, за допомогою якого ви зможете сформулювати чітко і правильно абсолютно будь-яке ваше бажання. Тому обов'язково підписуйтесь, якщо ви не підписаний на мій канал, тому що наступне відео також буде дуже важливим. Поставте, будь ласка, пальчик вверх, якщо вам сподобалось це відео, і до зустрічі у наступному ролику. До побачення!